Всім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді вітровка. Вітровка Англія. Ось така гарна брендова вітровочка з капюшончиком. Та більш тепліша. Вона така гарненька, знизу стягується великого розміру. Це є вітровка перший плюс екстра сорт. Ціна за кілограм три з половиною євро. Така більш така вона тепліша вітровочка, також гарненька більшечка, така з капюшончиком. три з половиною євро за кілограм таких вітровочок. Це приблизно виходить сто сімдесят чотири гривні за кілограм. Такі різні вітровочки, різні кольори, різні розміри. Така гарного великого розміру. Така велика вітровочка. Показую вам весь лот. Лот вагою двадцять п'ять кілограм. І ціна буде за весь лот чотири тисячі триста п'ятдесят сім гривень. Як і чоловічі, так і жіночі вітровочки. Така коротесенька. Така в зірочки. Така більш подовжена. І на поясочку стягується. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!